Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хотів би сьогодні кілька слів сказати відносно тих знаків, які нам показує Євангеліє, які показують нам ці читання, це свято. Тому що це преображення, це не тільки якісь там чудеса чи показ якоїсь слави, це передусім Бог, який являється нам через певні знаки, в якому Ісус якби дозволяє нам трішки побачити небо.
будучи тут на землі. Тобто не втрачаючи оцієї площини. Так, так як святої пам'яті Станіслав Падевський, єпископ, колись сказав, так, що є оця вертикаль і є горизонталь. Так? Тобто вертикаль – це ми звертаємося до Бога, а горизонталь – це живемо на землі, тоді є оцей хрест. Так? І ти не втрачаєш тоді дійсності, тому що якщо тільки будемо екзальтовані тільки небо, тоді реальність втрачаємо. І це дуже небезпечно. Так? А, як був, а ми найчастіше є, ходимо по горизонті, мало ми відносимось до, до неба. І тому сьогодні ми не втрачаємо ці, цього горизонту, торкаємося трішки ці, цього неба. Ось. Тому що е, ці знаки, вони показують цю велику таємницю, яку Бог через Ісуса Христа показує нам. Наприклад, перший знак – це гора. І гора завжди в Біблії це був знак Божого об'явлення, що Бог являється, об'являє себе. Тобто це є місце зустрічі Бога з людиною. Недавно ми читали ці читання і пам'ятаєте, як Бог розмовляв з Мойсеєм на горі Синай, да? Тобто отримував цей закон. На горі Кармел, Кармель Ісуса і Ілля зустрічає Бога не в бурі, а в тихому такому подиху. Ісус підноситься на гору для чого? Для того, щоб молитися, поститись, щоб розмовляти зі своїм Отцем. І там, власне, відкривається оця слава. Тому для нас, як людей, оцих, які ходимо по горизонті, дуже важливо знайти отаку гору. Ми вже не раз про це говорили. Для того, щоб відійти від цього шуму, цього галасу, шуму цього світу, щоб війти в присутність Бога. Для того, щоб Бог міг торкнутися, торкнутися твого серця. І е, гора е, Преображення – це також образ Голгофи. А я собі раніше, як в дитинстві, уявляв цю Голгофу, таку велику гору. Но коли поїхав в Єрусалим і побачив цю гірку, можна сказати, невелику, так? Ну, ось, був так здивований, що це все досить так близько, що вона не, не, невелика. Але тут навіть не йдеться про те, що була велика гора. Це важливо, що було два обличчя, дві гори, да? Світла і страждання. Ось. І учні якби мають це прагнення залишитися на цій горі. Але Христос їх веде до іншої гори, де не буде не світла, а буде темрява. Тобто це, іншими словами, цей шлях.
Це шлях віри, коли ти входиш в віру, певних речей не розумієш, але йдеш, і Бог тобі поволі відкриває себе, відкриває оце, оце світло. Далі інший знак – це обличчя, обличчя, яке сяє, знак божественної природи. Як, як Євангелист Лука каже, обличчя його стало іншим, засяяло. Так? Ось. Грецьке слово таке етерон, да? Інакше. Тобто можна сказати, що е, слово, що обличчя Ісуса набрало зовсім іншої якості, ніж таке, яке ми бачимо. Да? Тобто ми дивимося на тебе, бачимо, ти там можеш бути червоний, блідий, не знаю, там зелений, чорний, не знаю, який ще там жовтий. Ось. Але це набрало іншої якості. Так само е, недавно ми читали ці читання, як Мойсей входив, да, розмовляв е, обличчя в обличчя з Богом, і коли е, ізраїльський народ це бачив, то бачив оце сяйво. Ось, і пам'ятаєте, я говорив за ці роги, да, що Мікеланджело намалював. Подивіться цей образ. До речі, хочу вам відкрити один секрет, що в Кам'янському, як дивитися на вівтар, там були розписи, і з правої сторони, власне, був намальований Мойсей, який тримав, тримав ці таблиці, і випромінював в нього таке світло. Да? Тобто це, це знак того, що Бог торкнувся його, його серця. Да? Ось. І, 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 і Ісус, якби Він не відбиває це світло, але Він стає цим, Він джерелом цього світла. Тому е, обличчя – це місце об'явлення Бога. Да? І в, в преображенні Ісус показує, що я не тільки людина, але я також світло зі світла. Петро, Яків, Йоанн Ісуса бачить таким, яким він був після Воскресіння, да? Вже був преображений, перетворений, тобто було змінене його обличчя. Да? Тобто те обличчя, те тіло, яке не підлягає, не підлягає смерті. Дальше знак – це білий одяг, блискучий. Завжди одяг означає знак Божої слави, Божої прослави. І одяг його став блискучим, білим. Так? І каже, каже святий Лука, власне, про це, а євангелист Марко говорить, що жодний білильник не міг би цього вибілити. Ну. <coughs> Тобто таке, така це біль. Тобто ми до кінця якби розуміємо, що маємо цю одежу, там, сорочки білі, чи там футболки. Да? Ось. Але це не така, не, не такий колір, він ясніший, гарніший, глибший набагато. Да? Ось. І в Святому Писанні білий одяг – це знак Божої слави, чистоти, Воскресіння, Пасхи. Да? Пам'ятаєте, ангели, які стояли, коли прийшли апостоли, коли жінки прийшли, то ангели стояли да, в білих шатах. Да? Чи якщо ми відкриємо Откровення, книгу Откровення, також побачимо, що ті, хто вибрані, вони є в білих одежах. Да? І це не просто якась там косметика, да? А це те, що нас чекає, що наші тіла, які зараз слабкі, кволі, там, хворіють і так далі. Да? Але коли прийде оця Пасха, це Воскресіння, то наше тіло будуть прослави на спосіб тіла Ісуса Христа. Зовсім по-іншому будемо виглядати. І, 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 так, і так буде. Да? І тому це преображення показує, що тіло само по собі не є ворогом нашого духа, так як оце е, мала грецька філософія. А вона казала, що тіло е, поневолює духа і треба тіло бити, катувати для того, щоб його звільнити, цього духа. А, а християни е, кажуть, що ні, що тіло є добрим, тому що тіло створено образ і подобу Бога. А? І тому це преображення, власне, показує, як буде виглядати тіло. І це тіло, так як ми часто наголошуємо, підкреслюємо, що воно має бути храмом Духа Святого. Далі бачимо Мойсея і Ілью. Да? Це закон і пророки. Да? Тобто в них ми можемо, власне, це, це бачити. Да? Великі постаті Старого Заповіту. Да? Мойсей той, хто, так як теж знову ж таки недавно ми читали і чули, що він отримав цей закон, що Бог через нього показав цю любов ізраїльському народові, а також і нам. Да? А Ілля найбільший пророк, який не зазнав смерті, тому що знаємо, що був взятий з тілом і душею на, на, на небо. Да? І вони розмовляють з Ісусом не як слуги з Господом, але як брати. Да? Тобто як брати, які перебувають в славі. Да? Бо Христос виконує все те, про що вони говорили. Бо пророки що говорили? Що прийде Месія, да? Що, що прийде, щоб спасти рід людський, що прийде, прийде Господь, да? Кіріос, який має кожного врятувати, кожну людину. Ось. І тому Лука підкреслює, що вони, розмовляючи з Ісусом, говорили про Його вихід. Тобто, іншими словами, як кажуть біблісти, говорили про Пасху, про смерть і про Воскресіння. Тобто, оцей перехід. Далі, е, наступний знак – це хмара. Хмара – знак присутності Бога, ну і свого роду певної таємниці. Ось. І тому хмара дуже часто, якщо ми відкриємо картки в Біблії, дуже часто зустрічається, що Бог розмовляв там в хмарі і так далі. І можемо це побачити в конкретному, в конкретній ситуації, коли ізраїльський народ виходив з неволі єгипетської, то ця хмара перебувала, тобто, іншими словами, Господь перебував разом з ними, провадив їх, вів їх. Ось. Потім е- ковчег завіту, да? Ось, теж був наповнений хмарою слави. Да? Чи е- на горі Синай. Да? Темна хмара показувала Божу присутність, що Бог є присутній. І тому в преображенні хмара не просто ми її бачимо, просто вона з'являється, вона огортає учнів. І це їх в якійсь мірі трохи лякає. Да? Бо Бог входить не тільки в твій життєвий досвід як світло, але, можна сказати, входить як темрява віри. Не знаю, чи ви читали святого Йоанна від Хреста, то він дуже часто говорив про ці так звані темні ночі нашої душі. Тобто, іншими словами, Бог є дуже близький людині, але не в, тако, в, такій, в такому вимірі, як це ти хочеш. Тому що тобі здається, що Бога немає, що все темно, все, все пропало. Да? Але Бог завжди був, але не так, як я це бачу, так, як я цього хочу. Потім наступний знак – це голос із хмари, знак Нового Завіту. Це син мій, улюблений, вибраний, його ви слухайте. Пам'ятаєте, перший раз ці слова ми почули, коли Йоанн Хреститель хрестив, і потім, коли Ісус Христос прийшов над Йордан, і теж ми почули ці, ці слова, що Його слухайте. І це імператив, тобто це є наказ, і це суть християнства, щоб ми слухали Христа. Бо якщо ми перестаємо Христа слухати, ну, то тоді будемо слухати когось іншого. Да?
І тому Бог вже починає говорити не тільки через пророків, через закон, тобто через, можна сказати, Мойсея і Ілью, але починає промовляти до нас через свого Сина. І це якби починається нова ера, новий момент, щоб слухати Христа. І кожен з вас, хто про це, ну, про це говорить послання до євреїв, да? І кожен з вас, напевно, напевно, той, хто досвідчив оцього слухання, розуміє, про що я говорю. Бо якщо ти не слухаєш Христа, тоді не дивуйся, що в твоєму житті, ну, виглядає так, як виглядає, є так, як є. Да? Ось. І це слово, яке Бог до нас сьогодні промовляє, ось, то, власне, це слово, яке необхідно слухати, так як Марія. Да? І всі ці слова зберігала в своєму, в своєму серці. І далі наступний момент – це мовчання і страх. Да? Тобто це знак справжньої зустрічі з Богом. І е, святий Лука в цьому, ну, в цій Євангелії, е, щойно яку ми прочитали, що каже? І вони мовчали, і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. А? Ось. І це не просто страх, а, який вони там досвідчили. Ось. Але це момент, що вони певні речі побачили, до кінця всього не розуміють, але пізніше Господь їм відкриває серце. Пізніше вони побачать цю всю славу, пізніше вони побачать цю Пасху, це, цей, цей момент е, страждання, смерті, воскресіння і вознесіння Ісуса Христа, і е, зішестя Святого Духа. Вони це все пізніше е, досвідчать, але спочатку треба, щоб Ісус Христос прийшов це випробування. І тому потрібно було це мовчання. Да? Ось. І тому це свято сьогодні нас запрошує так само, як цих учнів. Входити в цю гору, входити в цю хмару, слухати голос. Певних речей ми теж в житті нашому не розуміємо. Не можемо збагнути своїм обмеженим розумом. Але прийде час, коли Бог все нам відкриє. Да? Тому потрібна нам ця гора, потрібно нам це сяйво, потрібний цей білий одяг, потрібний також Мойсей і Ілля, тобто старий заповіт, новий заповіт. Да? Потрібна нам ця хмара, потрібний нам цей голос, да? І потрібне це мовчання. Коли, коли ти мовчиш, ти починаєш слухати. Бо коли ти не мовчиш, коли ти не входиш в ці відносини, коли в тобі немає ці, цієї гори, тоді ти багато говориш. А коли говориш, ти не чуєш Бога. Бо ти. А?
Ось. І Ісус, власне, докоряв, докоряв, каже, через не, веле, не через велемовність, да? Що багато говоримо, говоримо, говоримо. Хай твоє слово буде так, так, ні, ні, а що більше це від сатани. Тому ми сьогодні покликані, святкуючи це преображення, навчитися, да? Перебувати в цій тиші, перебувати на цій горі, слухати Бога, да? Досвідчити Його присутності. І Бог буде поволі о, так званої цієї темної ночі, про яку говорив святий Йоанн від Христа, щоб ти почав входити в, ці, в це світло, світло Ісусової любові, Ісусового милосердя і Ісусової Пасхи. Амінь.